Доброго дня, мене звуть Олена Рабчук-Крилатова, я журналіст, голова громадської організації «Про людей», суспільно-політичний діяч, волонтерка. Мабуть, ми всі зараз волонтери. Хочеться додати до пані Катерини, що громадська організація «Про людей» робила теж свята для діток першого червня, в перший день літа. Але ми поїхали до тих територій, де це свято було, мабуть, вкрай потрібно. Це прифронтові міста. Ми були, були у Посад-Покровську, де провели захід для ста десяти дітей, які там на зараз перебувають, мешкають, які повернулися після активних бойових дій. Тому метою цього виїзду було подарити, подарувати психоемоційне відновлення для таких діточок, хоча б там на декілька часів, щоб вони відчули, що дитинство триває попри війну. Тому ми вирушили саме туди. Взагалі, сьогодні хотіла поговорити про проєкт, який ми зараз будемо поширювати всією Україною. Це проєкт від нашої організації «Кохати, чекати, жити», який займається психоемоційним відновленням жінок та матерів загиблих, полонених, зниклих безвісті наших українських військових. Мета цього проєкту – об'єднати людей, які займаються психологічною підтримкою таких родин, поширювати цей проєкт заради того, щоб кожна українська сім'я, яка зіткнулася сьогодні з біллю, за страшною втратою, розуміла, що вона не одна, що є підтримка. Тому зараз ми готуємо дуже великий ретрит, на який приїдуть багато жінок з різних регіонів України, який відбудеться у Карпатах. Це все буде безкоштовно і на ті ресурси, якими, якими ми розполагаємо, да, громадська організація «Про людей». Також хочу сказати, що «Про людей» – це ще і перше медіа, яке підтримує родини військових, яке, які займаються психоемоційним відновленням, робить збори для військових, які втратили кінцівки. Сьогодні ми от майже зараз встанемо і поїдемо до наших хлопців, підлеглих у шпиталі, у лікарні, тому що психоемоційне відновлення, відновлення, фізичне відновлення – це те, що зараз потрібно більш всього. Дякую.